Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді генератор бензиновий інверторний Rato на максимальну потужність вісімсот ват. Ідеальний варіант для квартири. Можна запустити газовий котел через нього, холодильник або морозильну камеру, освітлення, телефон, телевізор, Wi-Fi роутер, відеонагляд, ну і такі споживачі, які максимально до вісімсот ват. Так, два роки гарантії, компактний корпус, є в комплекті ручки, бак на три і два літра. Так, виробник заявляє, що автономність роботи до дев'яти годин на повному баці при постійному споживанні вісімсот ват. Хоча для квартири, я думаю, буде ще довше, тому що холодильник працює тільки на охолодження там раз за годину. Ідеальний квартирний варіант, інверторний генератор для квартири. За такі гроші реально зараз нічого не знайти. Якісна зборка, якісна підгонка матеріалів, ручки в комплекті. Чудовий варіант, компактний для квартири.